Дуже гарний Батаус і надійний. Бачите, кому важко ногу перекинути, хто в руках, то можна сказати, унісекс, нема такого жіночий чи чоловічий. Витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, резина у нас стоїть Марафон Плюс, надійна і міцна швальба німецька. Динамо втулочка тут є, фара, все працює. Амортизаційна вилка, серворуль у нас стоїть для комфорту, щоб ви собі в дорозі підрегулювали, щоб спина ваша була в комфорті. Тут у нас амортизатор, значить, стоїть, сідло гельове добротне. Амор... Тут у нас планетарна втулочка Nexus вісім максимально, максимально надійна. Дивіться, все захищено від піску, від пилюки. Той ровер буде їздити вам і служити руками. Подивіться, по стану все дуже гарно. Ролерні гальма стоять передні, задні, педаля добротні стоять. Замок замикати заднє колесо. Насос Батаус є в комплекті. Підніжка. вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна його. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять. В кого нема такої можливості, надіслимо вам новою поштою без проблем.